Несвідоме – це, мабуть, найбільш популярна ідея психології, про яку знають всі, і водночас найбільш міфологізована ідея. Бо хтось просто розуміє її хибно, а хтось взагалі городить довкола неї всяке мракобісся, із якого потім виростають всякі, прости господи, психосоматики, типу в тебе ангіна, бо ти не говориш те, що думаєш. Хоча сам по собі вплив на наше життя різних неусвідомлених чинників величезний, і це науково доведений факт. Доведений він мільйони разів і доволі непогано досліджений. Отже, сьогодні ми будемо говорити про це несвідоме, а саме я постараюсь пояснити, чим воно точно не є, і до певної міри окреслю, що воно таке. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, і я не із тих блогерів, які ось на цьому місці відео вигадують всякі маніпуляції, щоб глядачі підписались на мій канал. До речі, я пропадав з ефіру на пару місяців, бо в мене вилізла здоровезна грижа. І лікар каже, що дуже-дуже рідко, але це буває психосоматикою. Каже, що коли на тебе давить сильний стрес, грижа вилазить. І от в мене якраз такий випадок. А мій стрес зараз якраз пов'язаний з тим, що в мене мало лайків і підписників. Але, як я й сказав, я ніяк не хочу впливати на ваш вибір підписатись на мене. Він має бути цілком свідомим, на вашій совісті, так би мовити. Почнемо ми з того, що відмовимося від терміну «несвідоме», бо він занадто навантажений всякими хибними та навіть ідіотськими смислами, які переплітаються із нормальними. В науці прийняті терміни експліцитне та імпліцитне навчання, або ще говорять про імпліцитний та експліцитний рівень психіки. Так от, експліцитне – це те, що може бути вербалізованим, тобто те, що можна проговорити словами через рот. Імпліцитне – це те, що не вербалізоване, або те, що взагалі принципово не може бути вербалізованим. І вже в нас з'являються якісь критерії, які здатні відкинути велику частину маячні. Дуже часто в псевдопсихологічних книжечках оце несвідоме описується як насправді ще одне свідоме, бо воно в них керується саме вербальною логікою і оперує саме вербальними абстрактними поняттями, якимись конструкціями, які створив саме розмовляючий розум. Ну от, наприклад, та ж мракобісна психосоматика. В мене є проблеми, і я не хочу їх помічати, тому я втрачаю зір, бо моє несвідоме таким чином реалізує оце моє бажання не бачити, бо воно розуміє мову буквально. Або ще моє улюблене несвідоме не сприймає частку «не». Але імпліцитна частина психіки взагалі не керується мовою і тим більше не розбирається в морфології, не відрізняє різні частини мови. Насправді, оця от логіка, яку люди приписують несвідомому, це дуже архаїчне мислення. В культурології чи антропології воно отримало назву гомеопатичної магії. Це коли зв'язуються два чимось схожих, але ніяк не пов'язаних явища. Ну, наприклад, була така древня практика, коли жінка народжувала, шаман їй допомагав тим, що імітував роди. Він запихав собі під одяг каменюку, кричав від болю і випихував із себе цю каменюку. Люди вірили, що таким чином полегшуються роди через оцей гомеопатичний зв'язок, тобто зв'язок подібного. Тому це цікава тема тим, як архаїчні уявлення про світ трішки відозмінюються і продовжують собі жити в сучасному науковому технологічному світі. Але до несвідомого це ніякого стосунку не має. До речі, якщо вашу увагу привернуло слово гомеопатія, то так, воно теж не випадкове, бо оці так звані гомеопатичні препарати мають в основі цей самий магічний принцип. Подібне лікується подібним. Ну, типу, якщо в тебе діарея, то е, треба прийняти е, трішечки проносного. Іронічно, що принцип «подібне лікується подібним» один раз реально спрацював. І цей метод лікування науково доведений. Це вакцинація. Але тут не магія, бо ми розуміємо конкретні імунні процеси, через які це працює. А іронія в тому, що адепти гомеопатії часто за сумісництвом є противниками вакцинації. Але це я відволікся. Отже, отакий вам простий лайфхак. Якщо ви читаєте про несвідоме, і там якась вербалізована логіка із абстрактними поняттями, і там прослідковується робота от саме вербального, умовно-раціонального розуму, то це, скоріше за все, антинаукова маячня. А чим є насправді оце от науково підтверджене імпліцитне? Почнемо ми з того, що не вербалізоване, але в принципі може бути вербалізованим, тобто проговореним словами. Ну, от вам дуже життєвий приклад. Микола, ти ненавидиш свою роботу, але чому ти не шукаєш іншу? Та ну, зараз в мене немає часу на це, та й взагалі не дуже сприйнятна ситуація, ну бо незрозуміло, що там на Близькому Сході, А мені ще перестали чомусь подобатися панди. І треба врешті-решт розібратися зі своїм ставленням до панд, бо ну мені вже сорокет. Ну, коротше, бачите, мені зараз ну реально не до пошуків нової роботи. І коли Микола чи то сам дійде, чи то в роботі із психологом, що він насправді боїться, з ним станеться те, що в психології називається інсайт, або просто усвідомлення. Воно часто супроводжується відчуттям, що ти ніби відкрив те, що і так завжди знав, але тепер от, от по-справжньому це знаєш. І це багато чого змінює. І тут дуже важливо відокремити страх від поняття страху. Бо коли Микола думає про пошук роботи, в нього немає ще паралельно десь в несвідомому мисленевих процесів про страх і про те, що треба боятися пошуку роботи. Імпліцитно Микола просто переживає отой страх. І цей страх можна прям зафіксувати об'єктивно, бо організм дає реакцію стресу. Це фізіологічний процес. Але увага, свідомість Миколи – це відчуття страху ніби як от оминає. І в самій свідомості виникає лише раціоналізація про панд. А усвідомить цей страх Микола саме коли його увага буде спрямована на це відчуття. І тоді вже виникає опція оце от відчуття якось назвати, тобто вербалізувати. І тут треба зазначити, що імпліцитне не дорівнює ідеї несвідомого Фройда. І я це поясню наступним прикладом. Якщо ви вмієте їздити на велосипеді, то це імпліцитне знання. Знання вашого тіла, так би мовити. Бо знати, як їздити на велосипеді, і знати, що два плюс два – чотири – це різні види знань. Отже, це знання тіла, воно не вербалізоване, але назвати його несвідомим, як от в минулому прикладі, було б дуже некоректно. До речі, приклад із велосипедом – це все ще випадок, коли знання можна вербалізувати. Якщо ви тренер-методист із велоспорту, то ви можете написати дуже таку чітку і детальну інструкцію, як вчитись їздити на велосипеді. І доросла людина може вчитись саме отак от: ногу сюди, руку отак, спина під таким кутом. І це знання із словесної інструкції буде поступово ставати знанням тіла. Тепер до більш складних прикладів. Є таке явище, як сліпий зір. Від очей в мозок іде два шляхи в різні частини мозку. Перший шлях еволюційно більш древній. Він іде від очей до дуже древніх і глибоких частин мозку, що пов'язані з таким прям базовим, грубим, швидким аналізом, типу безпека-небезпека. І цей шлях швидший, бо він прям фізично коротший, ці частини мозку ближче до очей.
А другий шлях веде від очей до потилиці, до зорової кори. Ця кора, власне, і дає нам картинку. Якщо оцей довший шлях до зорової кори перерізати, то людина повністю втрачає зір. От все, нічого не бачить. Але якщо їй в обличчя, наприклад, летить кулак, то вона може рефлекторно від нього ухилитися. Або якщо запитати, якого кольору в мене футболка, то людина відповідає правильно. Не в ста відсотках випадків, але значно частіше, ніж при просто вгадуванні. Цей феномен, до речі, в філософії використовується як приклад філософського зомбі без свідомості. Якщо ви дивилися оце моє відео, то ви розумієте, про що це я. А якщо ні, то подивіться. Якщо запитати людину із сліпим зором, як ти знаєш колір футболки, ти ж не бачиш, то частіше за все ці люди раціоналізують. Ну, просто вгадав. А інколи люди говорять, ну от я просто знаю, не можу це пояснити. І оце якраз приклад такого знання, яке дійсно неможливо вербалізувати, неможливо написати інструкцію по розвитку сліпого зору. Взагалі, це імпліцитне знання люди здатні усвідомити лише за супернадзвичайних обставин, при яких людина втрачає тільки оцей от один нейронний шлях чи там зорову кору, але всі інші органи зору залишаються неушкодженими. Тому таких людей супермало, і їх досвід ніхто інший не може зрозуміти, і в нашій мові немає слів для його описання. Цей досвід принципово неможливо вербалізувати, і він для абсолютної більшості з нас несвідомий. Але ми це переживаємо постійно, хоча і не здатні е, оцей досвід відокремити від нашого звичайного зору. І тому це якраз несвідомий вплив нашого мозку на нашу поведінку. Тепер давайте до більш конкретних речей, яке це все має для нас практичне значення. Ну, наприклад, як це знання може використовуватися в психотерапії. Терапевт працює на обох рівнях, і для роботи з імпліцитним досвідом є ряд технік, які називаються експірієнтальними, від англійського experience, тобто досвід. Наприклад, якщо людина не отримала достатньо досвіду теплих стосунків в дитинстві, то для цього існують різні техніки роботи в уяві або там медитації самоспівчуття, де людина може отримати цей досвід. Ну і саме життя теж здатно зцілювати. Взаємодія з терапевтом може дати досвід теплих стосунків і прийняття, ну і клієнт вчиться приймати тепло від інших людей, яке потім теж стає цілющим досвідом. Але як бути із досвідом, коли його дуже важко вербалізувати чи застосувати якусь універсальну техніку? Наприклад, ми працюємо з експозицією при тривожних розладах. Це коли людина робить те, що їй страшно робити, щоб Мозок адаптувався і зрозумів, що немає нічого небезпечного. Але важливо, щоб людина повністю занурилась в тривогу і не робила нічого, що послабляє цю тривогу. Ну, бо тоді ми маємо два протилежні наміри, типу: окей, мозок, зараз я покажу тобі, що їздити в ліфті не страшно. Але про всяк випадок я буду молитися, щоб ліфт не зірвався і ми в ньому не загинули, ну бо страшно. Іноді ця так звана захисна поведінка може бути неявною, імпліцитною. Це більш про такий певний внутрішній стан, про якусь внутрішню напругу, такий внутрішній контроль. І єдине, що в такій ситуації може сказати терапевт: ти маєш відпустити себе. І це якраз та порада, над якою сміються в інтернетах. Типу, боїшся? Просто відпусти себе. З вас сто доларів. Але іронія в тому, що в контексті тієї ж практики експозиції це дуже конкретна порада, бо в кожної людини є цей досвід відпускання. Коли ти довго варишся в чомусь, а потім такий, та пішло воно все, і, власне, відпускаєш. Приклад із моєї практики роботи з цією ж експозицією. В мене був клієнт, який стрибав з парашутом, і я його розпитував про цей досвід. І я попросив його пригадати оцей от момент, коли парашут вже розкрився, і ти бозна де над землею, ти зажатий, тобі страшно, і тут ти не розумом, наче, а от тілом глибоко усвідомив, що ти більш ні на що не впливаєш. Зараз в повітрі від тебе більше нічого не залежить, і ти забиваєш на страх і просто відпускаєш себе. І ми тоді попали в самісіньке яблучко. У клієнта був інсайт, і він зрозумів, як саме йому треба проходити через експозицію. І процес терапії відчутно пришвидшився. Так, по суті, я сказав клієнту те саме банальне «відпусти себе», але іншими словами, підібравши метафору, яка його привела до конкретного досвіду. Це, власне, і є одна з проблем терапії, яка вимагає від спеціаліста незрозумілої майстерності, яку неможливо стандартизувати і їй неможливо навчити. І інколи так буває, що в тебе самого стається інсайт під час роботи, і ти вистрілюєш настільки влучною метафорою, що вона змінює хід терапії. А інколи ти довго мучишся і ніяк не можеш підібрати ключ до необхідного досвіду клієнта. Ну і можу ще навести інший приклад із педагогіки, а саме із викладання вокалу. І він теж дуже влучно показує взаємодію у цих двох рівнів психіки. Я викладав колись гітару в музичній школі, і е, навчання завжди починається з постановки рук. Це не дуже складна справа, бо я можу на своєму прикладі показати дитині, як має виглядати рука. Або я можу взяти і поправити руку учня.
У вокалістів все складніше, бо ти своє горло не покажеш і в горло учневі не залізеш. Ну, хотілося б вірити, що так ніхто не робить. І тому викладачі вокалу роблять дуже схожі із терапією речі. Хороший викладач, по суті, медитує, усвідомлюючи свої відчуття, свій власний досвід співу, і потім підбирає якісь слова, якісь образи, які асоціюються із цим досвідом. Учень прислухається до цих метафор і робить якусь незрозумілу для себе фігню, якось грається зі своїми внутрішніми станами, і в результаті йому врешті-решт вдається намацати оцей от потрібний стан свого горла і свого там апарату. І з ним стається от той самий інсайт. Тому зі сторони це може виглядати як безглуздя, типу не тягнись за нотою, а от стань на неї, от прям ногами стань на ноту. Але у хороших викладачів це працює. І коли учню вдається відчути цей стан, він навіть часто розуміє, що це доволі влучна метафора, воно от саме так і відчувається. Ну і трошки про погані приклади. Це знову ж про різновид магії, коли терапевт чи педагог не знає, що він робить і навіщо, а намагається впливати на якесь магічне несвідоме якимись магічними інструментами. Якось я був на тренінгу одного доволі відомого, популярного в Україні психолога, і він там робив а, таку демонстрацію. Там була присутня жінка, яка переживала складні, неприємні емоції і не могла дати з ними ради. І тоді психолог їй сказав: візьми в руку ручку, витягни руку і уяви, що твої емоції – це ручка, яку ти тримаєш. І зараз ти от в них вчепився, і зараз сконцентруйся на відчуттях в руці, розіжми пальці, відчуй, як ти відпускаєш, і запам'ятай оці відчуття. А тепер так само відпусти свої емоції. Я сподіваюся, що зміг вам показати, що коли це щось дуже індивідуальне для конкретної людини, і воно в контексті адекватної, повноцінної терапії, то навіть це може спрацювати як метафора, як ключ до певного досвіду клієнту. А коли ти це даєш людям як універсальну техніку роботи з емоціями і застосовуєш її із людиною, з якою ти поспілкувався дві хвилини і сподіваєшся, що це їй допоможе, то колись це називалось магією, а сьогодні це називається мракобіссям. Тема несвідомого нескінченна, але я сподіваюся, що мені хоч трошки вдалося окреслити, про що це взагалі. І сподіваюся, що я наговорив вам тут на лайк і коментар на підтримку каналу. Отже, дякую, що дивились, дякую, що зі мною. До зустрічі в наступних відео.